Який це жах, наскільки там гірше, наскільки там справді погано жити, і багато людей дуже сильно жаліють, що вони не скористалися повноцінно можливостями потрапити в Канаду чи потрапити в Сполучені Штати Америки, бо тут справді класне життя, тут стабільне життя. І тут, хто не лінивий, абсолютно може добитися ще навіть до сих пір хороших та великих вершин. Тому залишайтеся до кінця, щоб ви дізналися, чому так українці жахаються від Європи і в чому найбільша проблема. Не забудьте підтримати відео вподобайкою, залишити мені дизлайк та також підтримайте це відео підпискою, якщо ви ще не підписалися, бо це дуже цікаві теми. І в мене є доступ до багатьох українців, які діляться своїми історіями і своїми інформацією, яку я передаю нашим всім співвітчизникам всюди по світу. Коли повно українців не вірили, коли розповідав я, розповідало багато блогерів про те, що Європа це не є дуже хороша така зона для українців, щоб залишитися на ціле життя.